Повітряна тривога триває у Києві та у північних областях. Її оголосили після 4-ї ранку. Просто зараз на своїх екранах ви бачите актуальну мапу повітряних тривог. На столицю знову летять ударні безпілотники унаслідок падіння уламків від збитого шахеда. У Святошинському районі зайнялася пожежа у квартирі однієї з багатоповерхівок. Зараз триває евакуація мешканців. Можливе часткове руйнування найвищих поверхів. На місці працюють медики та рятувальники, повідомляє міський голова Києва. Зафіксовано падіння уламків і в Солом'янському районі столиці, на території житлової забудови. За попередніми даними, у кількох будинках пошкоджено вікна. Поки що інформації щодо потерпілих немає. Ми закликаємо вас не нехтувати сигналами тривоги і, поки вона триває, залишайтеся в укриттях. До 46 зросла кількість постраждалих від ракетного удару по Харкову. Повідомили в ДСНС регіону. Вже встановлено, що росіяни атакували місто ракетами С-400. Вибухи пролунали поруч із адмінбудівлею правоохоронних органів в Основ'янському районі міста. 43-річний полковник поліції Андрій Матвієнко загинув. Ще 30 його колег поранені. Серед них є тяжкі. Лікарі борються за їхнє життя. Крім того, допомога медиків знадобилася 9 цивільним та рятувальнику. Поруйновано десятки будинків. Рятувальні та пошукові роботи на місці вже завершено. А Суми проти ночі росіяни атакували ударними дронами. Один шахед поцілив у двір дев'ятиповерхівки. Відомо про 5 потерпілих. Усі ушпиталені. Одна людина у тяжкому стані. Серед поранених – вагітна жінка. Водночас вибухи лунали і в області. Під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури. Через влучання на Сумщині сталося аварійне відключення електроенергії. Зокрема, в обласному центрі були знеструмлені всі об'єкти водоканалу, а деякі будинки залишилися й без газу. Щодня під щільними обстрілами ворога і майже впритул до лінії фронту. Покровськ на Донеччині частково закриють на в'їзд. Цивільних просять евакуюватися. Який вигляд має місто зараз та скільки людей досі живе під канонадами, чи планують виїжджати, розпитала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна.
Зараз ми знаходимося у населеному пункті Покровськ, місто, в якому було 60 тисяч людей до повномасштабного вторгнення, а зараз залишається лише 12 тисяч, із них 55 – це діти. В Покровську досі цвітуть троянди, наша синьо-жовта стела, наш синьо-жовтий прапор. Ще на початку осені тут кипіло життя, ще ходила залізниця, але зараз ми бачимо порожні зупинки, не ходять маршрутки.
Я півдороги їхала, півдороги пішки йшла. Лише три аптеки у місті працюють. А взагалі-то я з села, води немає, приїхала в місто купатися. Але це просто жах.
Але ще досі працюють невеличкі магазинчики. Ви тримаєтесь за роботу чи за житло? Чи...
За доньку. Вона виїжджати не хоче.
В городі дуже багато людей ще.
А дітей?
Дітей я не бачу.
Як живеться зараз в Покровську?
Ну, мені добре живеться.
Я працюю.
І досі є люди, які ходять, аби знайти собі поїсти, або де помитися, або хоча б просто вийти на вулицю подихати.
Некуда ехать.
Немає куди їхати.
Ну, але ж тут небезпечно зараз, чи легше стало трохи?
Не знаю, нет, здесь очень много людей живет.
Не знаю, тут дуже багато людей.
Так что даже вертаются вон люди.
Навіть вертаються.
З нашого Покровська, з Донеччини, Наталя Нагорна, Олексій Осавчук та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Колишнього командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля звільнили із Збройних сил через ВЛК. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела у військових колах. За цими даними, Юрія Содоля звільнили ще 14 жовтня. Підставою стало рішення військово-лікарської комісії. Про звільнення генерал-лейтенанта через ВЛК написала також нардепка Мар'яна Безугла. У Генштабі телевізійній службі новин відповіли, що про звільнення генерала нічого не знають. Нагадаю, у червні начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич повідомив, що звернувся до ДБР із закликом відкрити кримінальне провадження проти одного українського генерала, який, на його переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Прізвище генерала Кротевич не назвав. Згодом ДБР відкрила провадження проти Содоля за станом здоров'я. Нагадаю, звільнився з військової служби і очільник медичних сил ЗСУ генерал-майор, це Тетяна Остащенко, колишнього головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного та генерал-лейтенанта Сергія Шапталу також звільнили з військової служби за станом здоров'я на підставі рішення ВЛК. Столична медикиня разом зі своїм спільником військовослужбовцем вимагали хабар з учасника бойових дій. Хотіли 5 тисяч доларів за отримання інвалідності у ветерана, який дістав поранення під Бахмутом. Хизували своїми зв'язками у МСЕК і обіцяли вирішити питання. Спершу оформити третю групу інвалідності, а потім другу. Чоловік такого ставлення до себе не стерпів, звернувся до правоохоронців. Обох ділків затримали з міченими купюрами у їхніх помешканнях, а також у приміщенні однієї з МСЕК поліцейські вилучили майже 4 мільйони гривень, печатки та штампи лікарів. Тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Невдовзі підозрюваним мають обрати запобіжний захід. За кілька років опанував українську мову з нуля і тепер може не лише рятувати бійців, а й підтримати їх солов'їною. У Дніпрі працює молодий травматолог з Лівану. Вчився в Україні, але спочатку говорив російською. Утім, після повномасштабного вторгнення взявся штудіювати українську. Відшліфовував її у палатах врятованих бійців. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна продовжить.
Вони багато говорять і чудово розуміють один одного. Молодий лікар-травматолог з Лівану та український захисник із Сумщини.
Велика гомілкова кістка сломана на рівні середньої третини, зафіксована апаратом зовнішньої фіксації. Намагалися, все буде добре.
Держись. Дякую.
Сергій отримав поранення на Донеччині, був у складі штурмової групи, коли поруч розірвалась міна. Побратим загинув, а сам хлопець втратив ногу.
Побратима зразу поверху посікло. Я до нього обзивався, поки накладував собі турнікети на обидві кінцівки. Ну, я вже зрозумів, що його нема з нами.
До Дніпра Сергія доправили вкрай тяжкого, одразу в операційну.
Важке поранення обох кінцівок. Вимушені були зробити одну ампутацію, тому що нога, по суті, права нижче коліна висіла на лоскуті шкіри.
Оперував Сергія саме Юсеф, про зроблене, хвилюючись, говорить українською.
Сергій надійшов у лікарню в дуже важкому стані. Хворому було перелито 3 літра крові на апараті ШВЛ. Виявлена велика кількість нежиттєздатних тканин з масивним дефектом м'яких тканин та кісткової.
Заговорити українською для Юсефа було непросто, згадує, коли почав вчитись у медичній академії, трохи знав російську.
Спочатку я приїхав в Україну, вчив російську мову, але потім зрозумів, що це зря. Потім почав вчити українську.
Зізнається, було складно, підтримали колеги, яким часто допомагав в операційних.
Звичайно, читав книжки, розмовляв з колегами, мене навчили, я навчався. Було складно, але вийшло.
Ми бачили цього молодого хірурга і знали, що він може з перших днів своєї роботи вже проводити важкі операції разом з колегами. Тому ми йому довіряємо, і те, що він вивчив українську мову, це перше, що треба було зробити для того, щоб працювати тут, в нашій лікарні.
Тепер лікар за першої можливості забігає до пацієнта проконтролювати стан, а заодно попрактикувати солов'їну. Наступного року ставить перед собою амбітну мету – написати радіодиктант національної єдності. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.